Добрий ранок, привітики, друзі. Розпочинаємо новий день. У нас сьогодні дощ. Йдемо готувати сніданочок. Не відчиняй двері, там дощик крапає.
Ну то просто книжка.
Там дощик.
Ну то книжка.
Сьогодні дівчатка роблять такі цікаві штуки.
Набори Лего багаторазові.
Це, як називається, Олекс?
Попін кукін.
Угу.
Воно все посортовано як по інструкції, як по пакетиках, як з упаковки, але це вони вручну кожен раз підсортовують деталі.
Із такої спеціальної пудри будуть робити суші. Ось там такі пакетики.
Дитина може сісти і збудувати набір Лего.
Потрібно додавати туди водичку і потім мають ось такі суші вийти.
І там погодинна оплата, але якщо ти там щось не добудував, ти можеш до тижня собі
Один набір у Олекси, один набір у Аліси. І дівчатка будуть...
Допомогти?
законсервувати цю коробку і перейти на наступний день
Давайте.
Прикольно.
другу. І це прикольно.
Це ти придумано, да, що ти можеш потім таке взяти своє, те, що ти почав колись закінчити якийсь.
І так, так. Да, ну типу збудував, збудував, і тобі не треба
Ну, типа, і все, а і, і в хаті і не купляєш, і воно
Так, розкладай, розкладай,
збудувати, і це якби це
не
Аліса.
дешевше, ну якби нам по грошам це дешевше, ніж набір Лего.
валяється.
А мені от власниця навіть казала, каже, ми хочемо у вас на Пангані відкритись. Я кажу, будь ласочка.
Ой, мене сьогодні.
Треба отак нажимати і потім.
Вона каже, але за того, що в них м, ти якби можеш дитину залишити без батьківського, ну там, з якогось віку, без ем, участі батьків.
Ні, дивись, нажимаєш, а потім відпускаєш.
Вона каже, що нам треба таке, щоб на дорогу. Робити там, може, бачите, такі будиночки були з ем, крівлею з цього,
Куточок відрізаєш. Так, тільки куточок, отак, щоб було. І висипаєш.
Ага.
типу, з листя.
Пудра.
А так, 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 бачу, бачу.
Але, як виявилося, я оце про це не знала, що це листя пластмасове було.
Це просто
Ти скажеш, та штучно, а чого ні?
А я дивлюсь, а я дивлюсь, воно штучне, бо я тепер не можу розвиднити.
де водичка?
Дівчата сказали, що це година.
Так, я знаю.
Вау, нічого собі! Ось такі суші вийшли. Оце то да.
Все, все ще готова.
Ще не готова? А що ще потрібно?
Тепер можна оце покласти наверх.
Соєвим соусом полити?
Це три роки на жити і не працювати.
А ну давай.
Навіть, а зараз я навіть дивлюсь ціни, я ж кажу, ми здаємо ще по так.
Давай, давай, натискай, натискай, натискай.
Е...
Молодець.
Все, Аліска, пробуй.
За все не продамо за ці гроші.
Ну,
Ну, я тобі так
І там
пробуєш?
скажу, ну, можливо, і продам.
Їсти.
Та, їсть.
Тому що я ж кажу, ціни зараз на хати, я як дивлюсь, ну я ж кажу, ми здаємо за дев'яточку, а така хата коштує тринадцять чотирнадцять.
Так. А ну давай. Липке, а ну давай.
дванадцять там такого по мінімуму.
просто ми там хотіли хороших і не всі про це шарять.
Смачно? М-м. А нас пригостиш?
Таке, а що?
Так, що буде брати?
Дякую.
Ні, звісно, що будуть скаже, що я інвалід,
<laughs> Ось така розвага для діток.
А ще?
А, а з
я нічого не зроблю, мені батько не каже
А оце це
цим
будувати, я взагалі це буду інше робити.
можна потім дістати і можна це теж
Він так скаже. Але потім буде думати, ні, я всім своїм друзям кажу, я такий шматок вирубав, ще скинув ціни.
додатково такі ці ікра. Ікра додаткова.
Ти що?
Так.
Так, так,
Що?
І розвага, і смаколик для дітей. Своїми руками отакі солоденькі суші зробили.
Але здаю, зараз я дивлюсь, дивлюсь, ну, брат у мене хотів квартиру, Там.
Молодці! Так, ну що ж, у нас цілісінький день там крапає дощик, зараз дивлюся, ніби вже майже припиняється, зовсім трішечки накрапає, тож якщо так і буде, то ввечері можна буде кудись за лісою виїхати, прогулятися, знову ж таки, можливо, на вечірній ринок їжі з'їздимо або десь в супермаркет. Ну, загалом прогуляємося, бо цілісінький день вдома, ну, <laughs> дощ іде, всі вдома сидимо, готуємо, їмо, готуємо, їмо. <laughs> Ось цим і займаємося. Хотіла вам вчора розповісти, хотіла вам сьогодні розповісти про те, що ми вчора їздили на пляж Хадіао. Пам'ятаєте, хто дивився вчорашній vlog, ми там проїжджали такі дві величезні калюжі. Їхали на байку. Це коли йдуть дощі, з гір е, стікає вода, і ну, в якомусь, е, в якийсь момент, так, в якійсь низовині вона отак накопичується. Це якщо їхати на пляж, є два таких місця, два, здається, ми проїхали два, ну я не пам'ятаю, можливо, там ще більше, буває, коли сильніші дощі. Аж уявляєте, сьогодні цілий день іде дощ, які там калюжі по тій дорозі. Туди ми точно не поїдемо. Ми знаходимося, ну, скажімо так, центр, та, острова, ближче до пірса, ближче до ось таких нічних риночків, супермаркетів якихось. Ми тут, до речі, коли жили на острові, неподалік жили біля наших друзів в одному районі, thongsala називається. Тож ми навіть, коли ми приїхали в дві тисячі двадцять першому році на острів, у нас була маленька Аліса, у нас був візочок, нам було дуже важливо, щоб це був саме цей район, щоб ми могли ввечері пройтися з візочком, прогулятися по вуличкам, по магазинчиках, нічний ринок вийти. Ну, звісно, якщо вже в супермаркет, то потрібно використовувати байк, на байку їхати. Бо на, ну, з візочком далековато буде, не, не дуже зручно. Тож для нас це було важливо. У нас тоді був пріоритет цей район, і ми тоді жили тут неподалік. А друзі, а друзі наші, до речі, вони жили з самого початку в районі пляжу Хадьяо, а потім уже через якийсь час вони переїхали в цей будиночок. От, так що маю великі сподівання, що ввечері ми вже кудись вийдемо. Звісно, цілий день дощі, якісь калюжі накопичуються, але ми ось тут неподалеку вийдемо, прогуляємося, тож острів невеликий, ну, ніби з однієї сторони невеликий, але з іншої сторони хочеться все рівно десь прогулятися, бо цілісінький день вдома трішки нудно. От. Ну, це декілька днів має бути такої погоди, на вихідні вже, можливо, налагодиться, то, можливо, вже десь і на пляжик виберемося.
Нарешті дощ на вулиці припинився, вже темно, вже нічка, не знаю, чи вам видно, отам між деревами прям такий туман. Досить часто буває таке на острові, особливо десь коли їдеш на дальній пляж, там є таке, проїжджаєш такий типу перевал, і там прям після дощу і холодно там їхати завжди, і такий ось туманчик випадає. Тож зараз з Алісою, Аліса вже прокинулася, зараз, можливо, поїдемо десь з нею, покатаємося, так? Щось цікавенького подивимось, можливо, купимо щось цікавенького, смачного. Добре, що дощ припинився, я так і хотіла. Так, їдемо з Алісою погуляти трішки. Дощу немає, але калюшки є, бо цілий день йшов дощик. О, у нас байк мокрий. Десь потрапляла водичка. Ого, які гарні квіточки, бачиш, попадали з дерева. Ми будемо, коли йти додому, візьмемо їх, поставимо в водичку, так? На столі. Хай тут лежать.
Так, все наші буду.
Добре. Байк мокрий. Так, Аліса, відходь, будь ласка, я виїжджаю. Даю назад. Так. Все. Є. Застрибуй. Застрибуй до мене. Коли ми з Алісою двох їдемо, Аліса сідає наперед. Коли втрьох, то між нами з Женєю. Все, поїхали. Ми приїхали сьогодні в thongsala. Тут погуляємо по місцевих магазинчиках. Трішки пройдемося, подивимося, що тут до чого. Так. Шолом в байк. Байк зачинили. А це магазинчик типу різних дрібничок. двадцятибатник. І навпроти також двадцятибатник. А можна будь-що купити. Якщо тобі щось потрібно, приїжджай в двадцятибатник, ти там точно це знайдеш. Вау, куди ти їдеш? Тут байки. <laughs> Ми зараз пройдемося по вулиці вздовж однією вулицею, повернемося іншою. Подивимося, що новенького відчинили і що взагалі продають в місцевих магазинчиках. Ось такий тайський магазин з різним одягом.
Це ось такі штуки, пляжні підстилки. Скільки ми їздимо в Таїланд на Панган, скільки їх продають різними кольорами. Те ж саме можна сказати про знамениті оці тайські штани. Всі дівчатка їх купують, носять. Я жодного разу не купувала, але багато хто їх полюбляють. двісті п'ятдесят бат коштують, нічого собі. Те саме можна сказати і про різні майки, футболки з надписами, з назвою Koh Phangan, знамениті якісь емблеми Таїланду.
А мені м'ясі.
Хм. Так, ось такі з емблемою севен елевен, тигри, чанг, це тайське пиво популярне. Ну, всі туристи купують, коли їдуть додому, різноманітні футболки, майки собі на сувенір або комусь на сувеніри.
О, тебе були всі такі штани.
У мене ні, Аліса, у мене трішки інші. Колір схожий, <laughs> але в мене таких штанів не було. Дуже схожі. Так цікаво вони зав'язуються, так? Ніжки не прошиті, отакі розрізи по бокам. Ти просто зав'язуєш собі на поясі такі штанці. Тайський стиль. Мені подобається, як на високих дівчатках це виглядає. На мені, мабуть, буде кумедно, бо я не високого зросту. Ходімо далі, Аліса. Подивимося ще щось. Ой, а тут як пахне, тут ось продають аромапалички, я їх просто обожнюю. Женя їх ненавидить. <laughs> Коли запалюю, він каже, що у нього голова болить, йому вони неприємні. А я їх просто обожнюю. Не уявляєте, який тут запах стоїть приємний від цих аромапаличок. Але я обов'язково собі щось куплю. Як буду їхати, ваніла, роуз. Ммм, як все гарно пахне. Ммм, я їх обожнюю. Просто.
І я їх обожнюю.
І ти їх обожнюєш? Тобі приємно пахне?
Все не подобається, а все подобається.
Це не подобається? Це жасмин. Я взагалі люблю палосанти.
Ні, тихо.
Мені дуже подобається цей запах.
Ні, все.
І навіть а, шматочки дерева продають.
А понюхаю все.
Можна замовити собі.
Ох, все й на біс.
Пахне. О, як пахне приємно, Аліса. Обов'язково покупимо, як будемо їхати додому у В'єтнам.
Я отакі хочу.
Добре, роуз з трояндою, так?
Троянду.
Троянда тобі сподобалася, добре.
А тобі яка подобається?
І ми, а мені всі подобаються. Які обереш, такі і будемо купувати. А тут якісь ось, тут і лемонграс, і лайм бачу. Це взагалі проти комарів, щоб ви розуміли. Коли на вулиці на ганочку сидиш, щоб комарі не летіли, не кусались.
Можна я хочу понюхати?
Ну тут запаху немає, я не відчуваю. Але лемонграс відлякує завжди комариків. Ходімо далі, Аліса.
Ой, улюблена аптека, де купа різної косметики. Можна придбати окуляри, там такі якісь також дрібнички. Ліки, звісно, вітаміни. Один бат коштує, Аліса, зважитися. Хочеш? Давай, я зараз дістану копійки. Спочатку треба зійти з автомата. Біля багатьох магазинів, біля севенів стоять ось такі автомати. Ти туди кладеш один бат. Почекай, ні-ні, зійди.
Давай я, я.
Давай, в отвір. Один бат просувай. Так.
Потім столу.
Уху-ху. Прийми ручки, відпусти. шістнадцять і сім. Молодець. Тепер давай я. Хочеш?
Давай я.
Так, тепер моя черга. Ой, ні. Алісу вчила, а сама зробила не так. Так, але оператор Аліса знімає, тож що вона там назнімає? О, нічого собі, сорок дев'ять кілограм майже. сорок вісім і дев'ять. О, вдалося. Я думаю, ти мене гарно познімала, правда? Ти бачила мене тут в камеру? Бачила чи не бачила? Не дивилася? Розважаємося. До речі, ці автомати, які зважують, дуже зручні, коли їдеш з острова, там в тебе майбутній переліт, і ти, щоб не промахнутися з вагою вашого багажу, можна підходити і отак зважувати сумки. Один бат – це зовсім дрібничка, але ти будеш впевнено себе почувати, що в тебе не буде великої ваги і тебе, ну, це таке, також дрібнички, але багато туристів так роблять загалом. Бачите, тут по тротуару йдеш спокійно, байки стоять на узбіччі, на дорозі. Не так, як у В'єтнамі. У В'єтнамі заїжджають байками на тротуарі, зато на дорозі вільно ніхто не стоїть. Оця кав'ярня. Тут вони і тортики різні. Мабуть, вони самі печуть, я чомусь не пам'ятаю, але тут багато смачненького. Ця кав'ярня будувалася на наших очах, Індіго називається. Ой, там хтось в'їхав кудись. Чи там шолом упав? Що це був за звук? Шолом упав? А, пошкодили байк щойно. Чувак виїжджав. Ну, а, ну якщо <laughs> запитав, це ваш байк? Кажу, ні. А, тоді все. Поїхали ми собі. В байк в'їхали і, і все. А якщо байк у когось орендований, то будуть неприємності. Так, заходимо, Аліса. Ми прийшли в магазин Watsons. Як воно відчиняється? Давай сюди. А, він просто сильніше потрібно натиснути. Подивимося. Тут щось. О, дуже часто любила в нього заходити.
Береш кошик? Та нам не потрібно, ми просто пройдемося, Аліса. Потрібно? Ну, ходімо.
А тут типа одна ручка. Тут типа одна ручка.
Так, одна ручка. Лише одна ручка. Мені після В'єтнаму, коли заходиш в магазин і стенди з декоративною косметикою напівпорожні, немає ні тестерів, ні якихось засобів, які продають уже після того, як ти потестив, спробував, то тут взагалі раєм, здається. Багато косметики. Так, і мас-маркет, і, і щось мені невідоме. Дивіться, ось так продають контактні лінзи. У магазині двісті дев'ять бат коштує, ну це акційна пропозиція, так, двісті вісімдесят. Мені, я, я одразу побачила очки, війки і подумала, що це якась фарба для вій, але ні, це, це контактні кольорові лінзи, я думаю, що так.
А це що таке лізінг? Мам, а це що таке лізинг?
Лінзи, бачиш, вони кольорові, це в очки вставляються, мі-, змінюється колір очок. Або люди, котрі, е, у котрих очки погано бачать, ставлять собі в очки такі лінзи, щоб краще бачити, замість окулярів. Тут і ліки є завжди в Севені, парацетамол,
І такое лізинг.
ось ці штуки при нежиті, котрі ти використовуєш, інгалятори такі.
Це такі.
А, до речі, дуже часто я купувала, у мене є дві штуки, можливо, потрібно буде купити. Ось такий а, Вікс гель, він, коли Аліса кашляє, і грудки, спинку змащую тут, і ефірна олія, і а, загалом якісь ще олійки. Ну, гарно допомагає при кашлі. Часто купувала. Так, ходімо, тобі нудно. <laughs> Я ходжу, знімаю, Аліса зі мною нудиться, дитина. Туди дорога до пірса, там коло, але ми туди не підемо, там вже темно, нічого майже немає. Зараз перейдемо дорогу і по паралельній вулиці будемо повертатися до нашого байку, ще з'їздимо у великий супермаркет.
Так.
До речі, ось ця дорога метрів триста і наш будинок там, де ми жили раніше. Зовсім неподалік. Ну, може, трішки більше, ніж триста метрів, я не дуже орієнтуюся. Може, метрів п'ятсот до п'ятисот метрів. А ось тут ось поруч уже вечірній ринок їжі, там, де ми були з вами вчора. Хто дивився вчорашній vlog, той а, бачив, як ми ходили за Алісою, купували смачненьке.
Сувенірна крамничка. Ну, це ми якось зайдемо, ще пройдемося, прогуляємося по сувенірних крамничках. Сьогодні так, вулицями подивитися, що де новеньке. Тут піцерія, вона тут і була завжди. Вже оце ходжу, так, щось новеньке з'явилося, щось переобладнали, щось переробили, але наскільки все рідне. Цей дядько тут завжди сидів під севеном. І собаки завжди спали під севеном. Ось в такій позі. Але це якийсь новенький. Завжди такий біленький був, облізший. Так, ринок їжі. На ринок сьогодні ми не йдемо, нічого купувати не будемо, тому що на вечерю в нас буде дещо смачненьке. Ми зробимо, друзі зроблять замовлення з японського ресторану. Чіпси ми зараз поїдемо, Аліса, ще в великий супермаркет, там подивимося. Ти щаслива? <laughs> Боже. Що дитині потрібно для, для щастя? А, до речі, піцерія також завжди тут заповнена. Також вона вже давно тут. Оцей ресторан на наших очах веганський будувався раніше. М-м-м. Все таке рідне. По цим доріжкам, по цим тротуарам ми за лісу стільки їздили. До речі, вони раніше були якимось всяким барахлом заставлені. Зараз е, поприбирали. Байк великий тобі сподобався. Зараз можна спокійно йти, тому що з візочком було трішки некомфортно, але все-таки тут <laughs> мені здавалося, тоді було некомфортно. Але зараз, знаєте, в порівнянні я розумію, що у В'єтнамі <laughs> зараз некомфортно ходити з візочком. А тут які проблеми? Йди собі. Зручно, нормально. Так є, де треба щось обійти. О, ще якийсь магазинчик. Тут колись і був магазин з косметикою. Так, там і песики були, так. <laughs> Ну, відійди, відходь звідти. А, його трішки переобладнали, перебудували. Раніше він був по-, трішки по-іншому. Пішли, ходімо, Аліса. А, я думаю, він вже, мабуть, не працює, Аліса, вже трішки запізно, і вже зачинений магазин.
Я бачила там тьотя ви.
А, чого це там була? Ходімо в двадцятибатник. Деякі дрібнички потрібно придбати, нам купити. У багатьох магазинчиках в Азії при вході потрібно роззуватися. Багатьох це дивує завжди. Коли ми у В'єтнамі, заходячи в магазин, роззуваємося. Але в Таїланді це в багатьох магазинах. Частіше це потрібно робити. Ти заходиш, ти роззуваєшся, щоб різний бруд не тягнути в магазин, щоб було чистенько. Ось так. Залишаємо взуття, йдемо в магазин.
Так, ой, там щось при вході заборонене. Ні, ну для Таїланду не заборонене, а загалом заборонене продають. А, ні, це не двадцятибатник, Аліса, це ми зайшли в інший магазин. Це сувеніри якісь. Різні сувенірчики, ось такі слоники по вісімдесят бат. Дивіться, у нас є маленький слоник. І такі, так, вони, скільки я себе пам'ятаю, ми їздимо.
О, ми колись там купалися.
У нас є такий маленький слоник, так.
Соник, так.
Скільки я пам'ятаю, ми їздимо в Таїланд. Ось такі слоники, отакі тканинні продають. Ось такі, е, ну, типу, підстилки пляжні. Так, купа, купа всього. Це я думала, що ми зайшли в двадцятибатник, а двадцятибатник поруч. Щось ми промахнулися трішки. Ходімо, Аліса, в магазин поруч.
От.
Магазин ювелірних прикрас, тайське золото. Тайське, в'єтнамське золото, воно взагалі таке, знаєте, жовте-жовте. Але азіати купують, носять. Я колись навіть сестричці купувала на день народження в подарунок сережки з такого жовтого тайського золота. Так. Магазин двадцятибатник, я вам уже говорила, тут купа різного барахла, чого тут тільки немає. І посуд, і для кухні, і для дому різні дрібнички, і пластик, все, що завгодно тут можна придбати. Не знаю, чи вам така цікава інформація ця, але <laughs> ми зараз з Алісою зайшли, тут і іграшки, і прикраси різні, чого тут тільки немає. Різні дрібнички, знаєте, є такі магазини, де можна знайти будь-що. От цей магазин — це точно про це. Тут можна знайти будь-що.
Купили.
Ти впевнена, що ти це хочеш?
Так.
Так, резиночка з косичками. Десь, мабуть, двадцять-двадцять п'ять бат коштує.
А це що таке?
То якісь прикраси.
Носа купила.
Що?
Ти і носа купила?
Так.
Покажи всім.
Зараз їдемо ще в супермаркет скоренько. Алісі купили он на резиночці волосечко. Дуже їй захотілося. Давай голову шолома одягати. Так, на вечір ми ще перед тим, як поїхати додому, заїхали в Лотос. Раніше цей е, супермаркет Теско називався. Нам потрібно чіпси. Любителі чіпсів хочуть чіпсів.
Я хочу
Потрібно взяти. Ти хочеш чіпсів? Давай скоренько оберемо чіпси і додому. Там має вже скоро їжа приїхати.
так, що їжа.
Чіпси замінили ось такими кільцями. Також часто їх купували в Севені, а зараз вони в Лотосі з'явилися по двадцять бат за упаковочку. Погнали додому.
Ми вдома. Зазвичай ми на вечерю з Женєю вечеряємо фрукти, а тут друзі запропонували якісь японське карі, щось смачненьке, тож ми погодилися. Складаємо їм компанію. Сподіваюся, що вже приїхала доставка, ми доставку замовляли. Я ніби їсти не хотіла, але мені запропонували, тепер я чекаю, <laughs> не дочекаюся. Знаєте, їсти захотілося, ніби і якби не їла, якби тільки фрукти поїла, то було би добре. А так захотілося чогось смачненького. Ось таку їжу нам привезли, рис, тут курочка в клярі і овочі карі.
Стефка не чистий чи викидати?
Я таке дуже люблю. Запах карі обожнюю. А тобі як, Аліса?
Ну, подобається.
Не подобається? Добре, добре. Тоді для Аліси рис і курочка, правда? Добре. Так, ну що ж, це було дуже смачно, дуже ситно. Ми <laughs> наїлися, особли-, особисто я, тому що взагалі в цей час не вечерюю, але тут так було смачно, що а, хотілося і з друзями за компанію посидіти, повечеряти, і взагалі чогось новенького хотілося спробувати. Тож, так, ось таким був наш сьогоднішній день. Дуже вам вдячна за перегляд. Всім вам дякую за вподобайочки та коментарі під відео. Бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі завтра в новому відео, в новому влозі.